Як ми знаємо, партія губерній захопила владу під себе і попросила визнати новий курс влади. Чинні мери Квія, Харцизька, Герцизька та Одеси висловили підтримку захоплення влади губернами. Ось послухайте.
Я, Максим Мазута, мер головного міста країни, столиці Квій, підтримую зміну влади і переходу країни до однопартійної системи на чолі із партією губернії і отаманом міністром її Борисом Груньком. Я, мер Герцизька Ігор Чалов, підтримую партію губерній, а також перехід влади до однопартійної системи та Бориса Грунька. Я підтримую їхню ідею, їхню пропозицію і те, що відбулося сьогодні.
Я, мэр главного портового города страны Одессы Олег Чалов, от имени горожан и жителей губернии вместе с самоуправлением города поддерживаю то, что произошло в Высшем Вейцориуме.
Я, мер Харцизька Михайло Добкін, і я підтримую те, що сьогодні відбулося у Вищому Вейцоріумі. Я підтримую партію губерній, я підтримую отамана міністра Бориса Грунька, я підтримую однопартійний рух нашої країни. Я підтримую цей новий устрій, я підтримую те, що, можливо, в нашій країні з'являться фарсійські війська, які будуть охороняти наш суверенітет.